Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео хочу показати напрочуд простий рецепт суперового пирога з капустою. Готується він з того, що знайдеться чи не на кожній кухні. А щоб його запекти, не потрібна навіть духовка. Спочатку підготуємо капусту. Її потрібно протушкувати. І, звичайно, тут не обійтися без стандартного набору. Цибулю нарізаємо квадратиком, а моркву крупно натираємо. Коли цибуля розм'якне, можна додавати моркву. Разом готуємо 3-4 хвилини, час від часу помішуючи. Капусти багато не треба, 300-350 грам має вистачити. Шаткуємо, як вийде. І до сковорідки. Перемішуємо, накриваємо і тушкуємо на малому вогні. Кожні 5 хвилин помішуємо, щоб не присмажувалася. Хвилин через 20 капуста буде майже готова. Додаємо томатної пасти і на 2-3 хвилини під кришку. Тоді солимо, перчимо, лавровий листок і хай вбирає аромати спецій. Вимикаємо через 2 хвилини. А ми тим часом замішаємо заливне тісто. Б'ємо 2 яйця, додаємо 200 г сметани і дрібку солі. Продукти мають бути кімнатної температури. Змішуємо до однорідності. Додаємо 120 г борошна, 10 г розпушувача і колотимо однорідне тісто. Мені дуже приємно читати ваші коментарі і дякую також за ваші вподобайки. А список всіх продуктів можна знайти під відео. Зараз покажу, що потрібно, щоб у сковорідці пиріг вийшов ідеальним. Саму сковорідку потрібно злегка змастити олією. На дно вирізаємо пергамент круглої форми. Викладаємо першу половину тіста, розрівнюємо по всій площині. Далі кладемо капусту, розподіляємо, щоб не залишилося пустого місця. І прикриваємо другою половиною тіста. Готується такий пиріг під кришкою на мінімальному вогні. Залишаємо на 15-20 хвилин. Перевертати слід, коли схопиться верх. Для цього беремо дошку або тарілку, стелимо шматок пергаменту. Ось так перевернули і так і кладемо назад у сковорідку. Смажимо ще хвилин 10. Перед тим як їсти, даємо охолонути. Відмінно смакує такий пиріг зі сметаною. Готуйте з любов'ю, смакуйте з насолодою.